І знову починається життя. Швидкі, шалені зміни на землі. Кінчається симфонія зими. І знову починається краса.
Вірш Євгена Познанського «Весенний лёд» читає Вікторія Герасименко. Зустрічайте.
А весна, она, конечно же, идет. Вон как начала кроить днепровский лед. Ручка женская искусная видна. Так красиво разрезает лед весна. Точно торта небывалого куски, льдины узкие у берега реки. Зимний снег еще не стаял с них совсем, и теперь их украшает точно крем. И пускай поглотит скоро их вода, хороши они теперь как никогда. В ярком свете опьяняющей весны даже льдины эти радости полны. Вот и сам автор Евгений Познанский.
Ось і дочекалися весни, знов повітря п'янко нас хвилює, знов край неба променем ясним засвітилось і радіють люди.
Для вас співає Світлана Даненко. Весна. Зустрічайте.
Весна зеленим птахом прилетіла, принесла радість і роздала людям. Сама, як дівчина, сміялась і раділа, засипала зерном землі п'янкої груди. Тоді пройшла зеленими лісами, ліси накрила чудо килимами, берізкам зелень заплела у коси, дівчат манила на вечірні роси. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує й нам щасливу долю.
Хай подарує й нам щасливу долю. Крилата юність по весні літає, краплини щастя вночі розсипає. Весна дівчатам вибирає долю, плете вінки в ромашковому полі. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує й нам щасливу долю. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує й нам щасливу долю, хай подарує й нам щасливу долю. Зі святом вітаю, жіночки!
Обнімайтесь, радуйтесь, любіть, не соромтесь ніжності своєї. Неповторна ця весняна мить, тож не відвертайтеся від неї.
Нашу концертну програму продовжує Ірина Прокопчук. Я сказала люблю і серце артистки. Авторське виконання. Зустрічайте.
Третій. Да.
Я сказала тебе, что люблю. Ну а что это значит, ты спросишь? Я нашла эти несколько фраз, чтобы внятно тебе объяснить. Это значит, что словом одним ты меня выше неба возносишь, и лишь взмахом прекрасных ресниц смог ты всю мою жизнь изменить. Это значит, что ты всегда прав, даже если ругаешь нещадно, если то, о чем думаю я, у тебя вызывает лишь смех. Мы с тобою из разных миров, и у нас на все разные взгляды. Но когда смотришь ты на меня, становлюсь я счастливее всех. Я сказала тебе, что люблю. Береги как трофей мое сердце, ведь оно оживает в твоих самых теплых на свете руках. И, быть может, друг к другу прильнув, две души все же смогут согреться, даже если живут они в разных, но таких одиноких мирах. Сердце артистки. Сердце артистки страстно так бьется, чувствует жизнь и сквозь чувства живет. Сердце артистки теплее, чем солнце, и холодней, чем арктический лед. Радость, печаль, любовь, ненависть, ревность. В нем, как и в жизни, есть место всему. Сердце артистки – огонь благодатный, что согревает продрогшую мглу. Сердце артистки – ранимая бездна с сотней загадок и полутонов. И лишь с одной, словно мир необъятной, всепобеждающей верой в любовь. Сердце артистки страстно так бьется и может много вершин покорить. Только важней всех одна лишь победа, что это сердце умеет любить. Дорогие женщины, счастья вам и любви!
Ліна Прокопчук.
Хай благословляють у почуття на безхмарну та щасливу днину. То від жінки музика життя. Це для неї гарна пісня лине.
Для вас співає Юрій Камінкович, «Женщина любимая».
Я единственную искал в этом мире большом и сложном. Я так долго тайком мечтал, оказалось, это невозможно. Но судьба подарила шанс, долгожданный счастливый случай посвятить любви романс той единственной, самой лучшей. Женщина любимая, самая желанная, самая красивая и чуть-чуть печальная. Женщина любимая, как фата венчальная, самая родимая и немного странная. Я любимой своей подарю ожерелье из незабудок. Единственной говорю, что любить даже грешной буду, весь во власти волшебных глаз и улыбки неповторимой. Я признаюсь в любви не раз, лишь единственной и любимой. Женщина любимая, самая желанная, самая красивая и чуть-чуть печальная. Женщина любимая, как фата венчальная, самая родимая и немного странная.
Женщина любимая, самая желанная, самая красивая и чуть-чуть печальная. Женщина любимая, как фата печальная, самая родимая и немного странная, самая родимая и немного странная. Наснаги вам у коханні, дорогі жінки, щастя і злагоди у ваших родинах і впевненості у майбутньому. Хай щастить! Слава Україні! Отож.
Дорогі жінки, любі бабусі, чарівні дівчата, нехай посмішка пробудженої природи, теплота і повага рідних і близьких додають вам сил і впевненості у майбутньому. Нехай ваші уста завжди осяває усмішка.
Нашу концертну програму продовжує Микола Вашкулат. Він для вас прочитає дві гуморески «Згадав юність свою дід» та «Штучка». Зустрічайте.
Сейчас выводит его на третий.
Повечерявши як слід, випивши чарчину, згадав юність свою дід і свою дівчину. Чуєш, бабо, ти була гарною такою, хлопці з усього села сохли за тобою. А як я тебе чекав на морозі лютім, як я мерзнув, виглядав, як таке забути, як тебе я обіймав, а як ти пручалась. Чуєш, бабо, я згадав, як же ми кохались. Давай, бабо, як тоді, підем погуляєм, нібито ми молоді, юність пригадаєм. Так давай за мною вслід, я буду чекати. Кожуха накинув дід і, піш... і почовгав з хати. Дід з годину простояв в саду біля вишні. Та даремно він чекав, баба і не вийшла. Дід до хати і кричить, чому обдурила? Баба каже із печі, мамка не пустила.
Дід сердитий сів обідать. То зітхне, та охне. Потім ложкою по лобі бабу як торохне. Ти чого так розходився? Баба аж злякалась. Розумієш, нехороша штучка пригадалась. Та яка іще там штучка? Штучка інтересна. Я згадав, що ти за мене вийшла вже нечесна.
А естафету гумору переймає Микола Косовський. Зустрічайте!
Дорогі наші жінки, прийміть від мене в дарунок декілька гуморесок Павла Прокоповича Глазового. Одна з них називається «Сам себе перехитри». Поїзд Київ-Станіслав уночі в попельні став. З напівтемного перону тиснув дядько до вагону. Хоч людей там тьма, та їх обдурю я геть усіх, мислить дядько. Я ж не чухя, безпорадько. Хитруватий, склавши план, зиркнув дядько в чемодан. Скрикнув «Ой!» І без балачки попід лавку лізе рачки. Що шукаю тебе там? Знявся лемент, шум і гам. Я ловлю, а не шукаю. Все одно її спіймаю. Кицьку ловите свою, та не кицьку, а змію. Десь вона тут припогана шугнула із чемодана. Вчувши дику новину, зникли люди вмить одну. З'ївши з салом паляницю, дядько виліз на полицю. Смачно спить, що ж хропе? Сам один на всі купе. А в години у ранкові погукав провідникові. А чи скоро Станіслав? Не проїхав, не проспав? З ліхтарем в руці з-під лавки провідник дав точні справки. Спи спокійно і не бійся. Вчора йолоп тут якийсь з дуру випустив зміюку.
Так відчепили ж нас та муку. Ото й кукаєм куку у попільні в тупіку. Так, і ще одна така гуморесочка. Йде голодний лев по лісі. Злющий, аж кипить. Раптом бачить на стежині п'яний заєць спить. Підійшов, узяв за вуха, до очей підніс. Де ти знову нализався, взяв би тебе біс. Стрепенувся п'яний заєць, чмихнув і сказав: Що, старик, по морді хочеш? Положи, де взяв. І остання гуморесочка називається «Пробний виїзд». Купив батько мотоцикла. Чудесну машину. Умостився на сидінні. Сідай ззаді, сину. Поки, каже, навчимося, як слід управляти, поїздимо потихеньку, е, кругом біля хати. Мотор димом попихкує, пасажирів носить, вже в голові макітриться, синок плаче досить. Бідний батько залізяки, то цю, то ту смика. Ну як машину ж зупинити? Ось де закавика. Стрибай, синку, на солому, та біжи до мами, нехай мене з мотоцикла стягує граблями.
А продовжує нашу концертну програму дует «Мецо». В їхньому виконанні прозвучить лемківська народна пісня «Анночка». Зустрічайте.
Дам я яловицю, дам я яловицю, їй цілого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня не сиділа дома. Розмарія, як левіяна біла розквітала, гей. Наша паничка Лена, Яничко бися подавала.
Вийняла перечко, вийняла перечко, дала шугайови. Наробила жалю, наробила жалю йому Яничкови. Розмарія, як лилія на біло розквітала, гей. Наша паничка лем за Яничка бися подавала. Янічку, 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 повіч мі на віру. Цимя возьмеш сині, цимя возьмеш сині, як я зостарію. Розмарія, як лилія на біло розквітала, гей. Наша паничка лем за Янічка бися подавала. Наша паничка лем за Янічка бися подавала.
Вітаємо, любі, вас із весною. Нехай і не є вона дуже рясною, але у душі вона майже прийшла і посмішки щирі нам принесла.
Весело все у житті ви сприймайте, і щирі вітання від нас ви приймайте.
Подарунок від Надії Пархоменко та Якова Покатілова «Сценка на прийомі у лікаря».
Уявіть собі, пацієнт приходить до звичайного лікаря, а замість нього приймає його товариш, ветеринар. Ну, друг підмінити попросив, бо дуже треба було. А хвороби то у людей і тварин, він каже, однакові. А що було далі, ви все самі зрозумієте.